Тому сьогодні я відчуваю таке натхнення і радість від того, що я можу поділитися тим, що є в мені. І це видна тема, да, яку я сьогодні задала, яку я маю розкрити за ці півгодини, це зцілення минулого як шлях до щасливого майбутнього, да? Або карма як шлях пізнання світу. І цю назву я вже заклала такі ключі, <laughs> читаючи, слухаючи, які людина, кожна людина вже може зупинитися і трошки переосмислити те, що відбувається з нею в її житті. Які моменти е, я хочу прям розкрити, певні слова, да, як ключі. І щоб піти далі в цю тему і дати розуміння, бачення того, що таке взагалі шлях зцілення людини в житті, в реальності, який кожен з нас може пройти, прожити свідомо. Не безсвідомо, коли життя ніби виштовхує тебе, да, на цей шлях зцілення, притискає до, <laughs> там, да, до стіни і каже, в тебе нема виходу, роби щось, щоб щось змінилось. Да? А от зарані, коли ще в тебе є енергія, коли ще є бажання, коли ще є почуття, коли ти ще не повністю знесилений, зупинитися і подивитися вглиб себе, подивитись на своє життя, подивитись на життя навколо, світ, який тебе оточує. І в цьому моменті зупинки там, де ти є зараз, а кожен з нас зараз є там, де він є, зупинитися, зробити глибокий вдих, відчути себе і на видиху дати собі можливість прийняти, почути, зрозуміти, відчути щось нове для себе. Тому я тут сьогодні з вами. І я виділю хвилинку часу, щоб представитись. Та? Ми сьогодні як спікер маю ем, представити свою, да, особистість вам. Мене звати Елара. Це моє е, таке духовне ім'я, ім'я, яке транслює через мене те, хто я є. І вже більше десяти років я в цьому а, світі виступаю як ем, тренер, е, як прогресор щастя, як регресолог, як енергопрактик, як цілитель, як організатор жіночих кол, ретритів і просто а, майстер трансформації життя. От я, як Елара, сьогодні тут з вами, щоб поділитися тим цінним, що я накопила за своє життя, що я прожила як особистість, яка ж пройшла свій шлях від, знаєте, від великого знаку мінус, тому що проблеми були, ну я б сказала, майже в усіх сферах життя. Ну, майже, не в усіх, але в усіх. Так?
І е, те, звідки я йшла, і те, звідки куди я прийшла, це абсолютно два різних полюси життя. Це той шлях трансформації, який я сама пройшла. І моя місія в цьому житті – це нести це світло знання, мудрості, любові, зцілення, тому що коли ми включаємо осмислення, усвідомлення в своє життя, відбуваються чудеса. Я думаю, кожен з нас вже стикався з тим, а в наш час це взагалі відбувається вже дуже часто, спонтанно, коли через нашу усвідомленість, да, того, хто є я, того, що, що таке цей світ, як він побудований, яке місце я займаю в цьому світі як людина, яке місце я займаю в цьому світі як особистість, і в тому числі, яке місце я займаю у цьому всесвіті як душа. І ці питання я задавала собі, світу дуже-дуже давно. Ще з дитинства моя увага була направлена на те, щоб зрозуміти, а що я тут роблю на цій землі, що я тут роблю на цій планеті, що я роблю в цьому тілі, в цьому роду, де я народилася, що я роблю в просторі тих людей, які мене оточують, і чому це життя таке. І ці питання вони були настільки глобальні, що життя приводило мене до моїх вчителів. І те, що я маю сьогодні як усвідомлення себе, світу, людей, всесвіту, це велика робота, великий шлях не тільки самопізнання, а й заглиблення себе на той рівень свідомості, де відкривається істина. От те моє ім'я Елара, <laughs> да, яке звучить, то я, да, я Елара, як провідник, я відчуваю, що для мене найголовніша цінність, яку я можу передати вам сьогодні і через своє служіння світу, це розуміння того, що є істина. І істина, вона відрізняється від знань тим, що вона для всіх однакова. Однаково потужна, однаково зрозуміла, однаково дієва і однаково для нас, як для людей, з точки зору переформатування неправильних якихось, да, до цього патернів бачень світу, розуміння світу, розуміння принципів створення взагалі всього, що тут відбувається, на істині. І тоді все стає просто, тоді все стає на свої місця, тоді все стає зрозумілим. І от сьогодні ключиками до нашого взаємодії будуть певні слова, які я заклала у сенс свого виступу. Якщо вам буде цікаво більше, ви завжди зможете знайти мене, я вам дам, якщо треба, посиланнячка, щоб обговорити, да, глибше, розширити поняття, зрозуміти щось, що за межами того, що я можу сьогодні поділитися. Ключами сьогодні будуть певні слова. І я, виступаючи сьогодні в ролі регресолога, енерготерапевта, майстра рейкі, в цьому сенсі я зараз здобуваю цю, да, таку навичку, знання, досвід. Це от як майстер рейкі, це нове таке, да, що зараз іде через мене, але воно дуже потужне, і я вплітаю вже сьогодні в наш процес взаємодії. Отже, є ключі. Це певні слова, які потребують однаково для всіх розуміння. І перше слово – це слово карма. Карма як шлях пізнання світу. Карма – це не просто поняття, яке має десь своє, колись воно з'явилося. Карма за собою має суть і розуміння того, що я, як частинка цього світу, як маленька, але дуже частинка цього світу, а на більш глибинному рівні духовному всесвіту, маю вплив на реальність. І хочу я, чи не хочу, але усі мої дії, а на більш глибокому плані ще й мої почуття, мої думки, мої наміри мають вплив на реальність. Все це починає проявлятися як те, що я маю, як своє життя, життя е, як моє життя, як в стосунках, да, частина мого життя, будь-які стосунки частина мого життя, реалізація як частина мого життя, проявлення себе в цьому світі як частина мого життя, і до найглибшої такої рамки, коли я йду в поняття, що карма, вона не завершується рамками цього життя. Да? І оце розуміння відповідальності за себе.
де я як людина беру відповідальність за себе, за свої вчинки, а на більш глибинному рівні, да, це вже і думки, і наміри, і почуття. Я беру відповідальність і починаю творити своє життя із цього стану відповідальності. І оце питання, воно для багатьох, причому дорослих людей, являє собою, знаєте, чимось таким, як? І тут також відповідальність, так? Тобто це рівень самоусвідомлення людини, коли я готова прийняти відповідальність не тільки за те, що я роблю, але і, або не роблю, або, але ще й за якість свого життя. І це абсолютно новий рівень взаємодії як з світом, як з іншими людьми, так і з собою. Тому що в моїй практиці, в моїй м, такій же і дослідницькій діяльності, і в терапевтичній діяльності тема відносин людини з самою з собою – це найглибинніша, найбільша така тема, яку кожна людина проживає, проходить, коли готова. І оцей шлях зцілення минулого і до того, щоб створити щасливе майбутнє, він, хочемо ми чи ні, пролягає через наше самоусвідомлення. І, звичайно, ми вже знаємо з вами, що сьогодні кожна людина може пройти цей шлях і знайти відповіді на свої питання. Чому я так живу своє життя? Чому це відбувається зі мною? Чому так важко? Чому такі випробування? Чому таке відношення до мене? Да? І чому в мене так не виходить? Чи ще щось? І оці всі чому, вони так чи інакше приводять в певний момент людину до питання, а взагалі хто є я? І от коли ми йдемо по цьому шляху самопізнання і розуміння свого шляху життя, взагалі життя, що воно таке, ми починаємо розуміти, що оця наше життя як вже наслідок, результат діяльності нас як особистості крізь життя, а це саме те, що я досліджую, практикую і з чим працюю, да, вже в терапії, це погляд на себе як того, ту людину, яка проходить свій шлях крізь життя. І отут тема карми, вона є такою основною, да? Чому це зі мною? Але ми йдемо глибше, а хто є я? І наступний ключ, який я сьогодні вам даю, це слово душа.
Бо коли я звертаюсь до себе, до інших, кажу, а хто є я, то я можу описати себе багатьма словами, багатьма образами, присвоїти собі якесь місце в цьому світі, в своєму роду, взагалі по відчуттям, да, хто є я. Але так чи інакше, сьогодні кожна людина вже знає, що на глибинному плані кожна істота, жива істота, наповнена не тільки енергією, а ще й сенсом, знаннями, інформацією. І оця сполука енергії і інформації, яка є в кожному нас, вона ніби запечатана, да, в таку малюсіньку умовно клітину. Сьогодні в науковому світі є цій частині така назва, її називають квант. Квант, да, там, квантова психологія, ми вже зараз чуємо, квантовий коучинг, квантова терапія. І отут е, квант, треба розуміти, чому квант? Тому що квант, е, як термін, він обособлює собою частину, якусь частину неділиму. Тобто це щось, частина чогось більшого, маленька, велика, розмір не уточнюється, але вона неділима і вона наповнена енергією і сенсом. І от наша душа, як частинка Всесвіту, має в собі отой потенціал енергії і інформації, який ніби закарбований всередині нас і має відлуння е, у нашому житті як відчуття, як те, що ми відчуваємо е, з точки зору, да, як я відчуваю себе, так і як я відчуваю е, все, що навколо мене, да, інших людей. І це все відбувається через те, що в нас є оця духовна одиниця, оця тонка, невидима, не майже, <laughs> майже умовно, невиміряна одиниця, хоча і тут є дослідники, які кажуть там про одинадцять грам вага душі, да, оці досліди наукові, коли людина помирала і зважували і до, і після. Але для нас важливо розуміти, що я є, і отой, хто я є, це більше, ніж та особистість, яку я проявляю, да, з якою світ спілкується, що є душа, як її ще називають психея, да, психея, яка взаємодіє з світом, яка несе в собі пам'ять, оту інформацію, це пам'ять про всі свої втілення, існування, форми, виміри у Всесвіті, не тільки на планеті Земля. І це дуже цікаво, наприклад, для мене, як регресолога, для людини, яка досліджує життя людини, досліджує не тільки в рамках психології, да, тому що психологія – це наука про душу, це ми теж знаємо, да, така е, наука, яка зараз є невід'ємною частиною нашого життя. І от з точки зору психології, науки про душу, ми можемо вже знати певні постулати, які використовує ця наука, да, це знання для всіх людей, зрозуміли, що один з постулатів там так і звучить: без минулого нема майбутнього. Я добавлю, без осмисленого, без зціленого минулого нема майбутнього, щасливого майбутнього. Бо оця карма, да, як груз такий, як навантаження, як м, те, що потребує уваги, так чи інакше буде давити, так, да, як груз з, на те, що відбувається з нами. Причому як внутрішнє це відчуття важкості, непорозум... непорозуміння, ем, взагалі таких ситуацій, які просто не вкладаються в поняття, що так взагалі може бути. Але душа наша знає, що ми йдемо в будь-якій ситуації саме для того, щоб в якийсь момент зупинитися і подивитись на те, що відбувається з нами, через нас у цьому житті, з точки зору глибини того, хто є я. І отут регрес-терапія, да, один з методів, один з інструментів, один з ключів, які я використовую для того, щоб працювати а, в темі зцілення життя людини не тільки через фізику, не тільки через психіку, але й глибше, через роботу з безсвідомим. І оце безсвідоме, воно має прохід туди, де є все, що нам треба, де є відповіді на всі питання, де є розуміння причинно-наслідкових сюжетів, які не стосуються цього життя існування. Хоча цікаво, і я хочу про це теж е, да, так підсвітити, що в традиційній психології, в класичній психології, Сьогодні є багато методів, інструментів для роботи з темою польовою. Це так називається польова тема, тобто коли ми працюємо з тим, чого ніби не, немає, да? Це така енергія, це поле, в якому щось колись відбувалося з людиною. Людина це може не пам'ятати, але це має вплив на життя. Так от, польова робота сьогодні в психології – це одних з таких прогресивних напрямків, які використовують, да, і ті ж, наприклад, розстановки, дуже популярні зараз, вони в різних вже варіаціях існують в світі, але розстановки мають сенс, мають підтверджений факт того, що життя людини багатогранне, що ми можемо з цим працювати і мати результати. Тобто, працюючи з минулим, ми отримуємо результати в майбутньому. А це майбутнє ми створюємо коли? Сьогодні, тут, разом з вами. І навіть якщо тут і зараз ви зупинитесь, да, в якомусь моменті, зробите глибокий вдих і таке відчуття, що є якийсь ключик, прохід до того, що вас хвилює, до будь-якої ситуації, яку ви проживаєте, до будь-якого відчуття, яке ви проживаєте, важко проживаєте або не хочете проживати, до будь-якого процесу, який відбувається з вами в вашому житті, як, який ви не можете, знаєте, пробити. Психологія, вона це знає, і вона каже, давайте подивимося ще глибше. Є така тема психології, яка каже, а давайте подивимось на життя людини, да, пренатальна психологія, подивимось на життя людини, коли її ще не було в цьому світі. Тобто від зародження першоклітиночки до моменту народження ціле життя, дев'ять місяців проживає ота ще ненароджена людина в чреві матері, да? І це має вплив на сьогодення дорослої людини. Якщо ми це усвідомлюємо, приймаємо, що це працює, а це вже теж напрацьована методика, має вже свій, свій досвід, вже свою базу, да, коли ми бачимо результати, що це дієвий спосіб взаємодії з нашою психікою, душею через спогади, да, до народження. І це має позитивний вплив на життя людини, на її сьогодення, на її відношення до себе, до батьків, до рідних, до партнерів і так далі, до взагалі реалізації себе в цьому житті. То з цього боку регрес, терапія, да, той метод, який я використовую, він йде ще глибше. Він каже, а що, якщо, а я як дослідник, для мене дуже важливо мати підтвердження. Тому, мабуть, перший рік своєї роботи в цій темі з людьми регресу, коли ми мандруємо е, через пам'ять душі у різні свої втілення, у спогади про минулі життя.
І, до речі, це і спогади цього життя, які ми не пам'ятаємо, це теж регрес-терапія. Тому от, з точки зору психології це один з методів. Але для мене дуже важливо, як для людини, яка досліджує життя душі, тобто це тема моєї дослідницької такої роботи, мабуть, з дитинства. Я споглядаю, я задаю питання, я шукаю відповіді. І отут регрес-терапія, вона проводить нас ще глибше. І вона дає нам можливість подивитися на своє життя як поле можливостей, як таку велику, як полотно, да, якщо уявити таке або яскраве, багатогранне таке полотно життя, і це полотно життя, воно ніби як ріка простілається з минулого в майбутнє. І це минуле й майбутнє, воно виходить за рамки нашої реальності під назвою «Моє життя», яке я усвідомлюю як людина, як особистість, як та, хто я є зараз. І в регрес-терапії ми маємо дуже швидкі і дуже результативні результати, да, прояви цієї роботи в житті моментальні. І сьогодні, маючи в моєму арсеналі багато інструментів роботи з підсвідомості, я туди включаю і нейропсихологію, і нейрокоучинг, і квантову ці технології роботи, да, з підсвідомості на рівні регрес-терапії. І зараз я вже додаю сюди зцілення через енергію рейки. Все е, відкривається дуже швидко людині як шлях можливості, як розуміння причини, а чому взагалі колись це зародилося і сталося в моєму житті, як той, хто я є, не тільки як да, людина в цьому житті, але як душі, яка проживає своє життя зараз в цьому втіленні. І у всього розуміючи причину, я маю відповідальність за те, що буде завтра. Тому сьогодні я з великою радістю передаю вам ці знання як розуміння того, що шлях зцілення, шлях свідомого життя, проявленого життя, де ти розумієш свої здібності, свої дари, свій потенціал, то, хто я є, ти налагоджуєш стосунки з собою, з рідними, з партнерами, ти вибудовуєш найкращий сценарій своєї долі, ти реалізуєш свій потенціал так, що твоя душа сяє, щастя переповнює і радість твоя стає станом, який ти як душа просто проживаєш кожному дні життя. Це те, що я дарю <laughs> сьогодні кожному цю можливість знати, що це працює. Вже Величезна кількість, я вже перестала їх рахувати, більше трьохсот людей просто, які пройшли через мене зараз за останні ці роки, через ключі оці, да, прийняли, і воно працює. Людина змінюється, життя змінюється, відносини, стани. І саме головне, це впливає на наш світ, на твій світ, людина, того, хто ти є. Бо твоє бачення, да, твоє око, це вічне свідомості відкриває тобі світ, наповнений можливостями, наповнений можливостями зустрічатися, ділитися, проявлятися і створювати той світ, ту реальність, в якій хочеться жити, якій хочеться творити, якій хочеться проявляти того, хто ти є, там, де ти є, потрібний цьому світі. І я дякую кожному, хто сьогодні, чи тоді, коли ви будете дивитись ваш день життя, виділили цей час і доєдналися до нашого простору, до того прекрасного простору, який створили організатори, і дали нам доступ до того, щоб побачити, відчути, що ми в цьому світі маємо великі можливості для створення щасливого майбутнього тут і зараз. От таке послання я вам передаю.
Дякую вам. Так. Ваше світло зцілює, напевно, да, то тільки цим, цим розумінням, що все можливо якось ро- дійсно, як ви казали спочатку, да, трансформатори організувати, я вам дуже вдячна.
Все можливо.
Е, Я сподіваюся, що ми вас зможемо побачити і на наших офлайн-заходах в Києві. Е, Я сподіваюся, що да, я сподіваюся, дякую дуже, що ми і онлайн формат продовжимо.
Буду рада приєднатися.
Тому я вам дякую, не губимо контакти, навпаки, чекаємо на ваші контакти в чаті.
Так. Так, я передам вам.
Е, Ваше світло дійсно, це просто надихає на нові звершення, тому дякую, Ларо, що з нами сьогодні. І до, переходимо до наступної доповіді.
Дякую вам.
Дякую, до, на все добре.
Всіх благ, всіх благ і звершень.
Всіх благ.
Дякую вам.
Дякую.